Заключний спаринг київського «Динамо» на зборах у Туреччині. Дуже насичений графік у команди Мірчі Луческу був на цих зборах, ну і попереду вже чемпіонат України. Останній суперник – латвійська Валмієра. Давайте дивитися огляд цього матчу і усі його найнебезпечніші моменти. У першому таймі «Динамо» доволі активно розпочало, і кияни виглядали дуже непогано в атаці. Ось тут забиває Ванат, але м'яч не зараховують через положення поза грою. Як ви могли побачити, офсайд був у тому епізоді у Ваната. Навіс із флангу, висока подача, і ось тут удар вище воріт від Волошина, набагато вище летить м'яч, але відзначаємо активність «Динамо» на початку цього поєдинку, те, як кияни йшли вперед, і відчувалося, що хочуть здобути результат. В останньому матчі перед У П Л важливо було забезпечити собі хороший настрій. Але Валмієра доволі непроста латвійська команда, і вони теж мали свої моменти. Ось удар зі штрафного, як бачите, тут повз ворота летить м'яч, Моргун таке враження усе контролював, але було доволі небезпечно. Відзначаємо, як взаємодіяли Сирота і Ванат. Дуже круто Сирота просував м'яч вперед і вже потім шукав можливості для передачі. Ось тут, дивіться, як себе пропонує Ванат і яка ж своєчасна передача від Сироти. Єдине, що забити тут не вдається, але в цілому ось так практично з нічого динамівці створили момент. Завершення першого тайму, і кияни трішки невпевнено почали грати. Тут Сидорчук обрізається, віддає передачу на суперника. Ну і пощастило, що прямісінько в руки Моргуну пробиває опонент. Ось давайте подивимося ще раз цей епізод. Ось ця передача, скидка під удар, і далі вже Моргун вступає у гру. Могли кияни пропустити на останніх хвилинах першого тайму. Відповідь від «Динамо», їхня атака, і це один з найнебезпечніших моментів гри. Буяльський, він намагався перекинути голкіпера і влучити у ворота. Бачили ми вже такі удари у виконанні Віталія Буяльського і в чемпіонаті України, і бували моменти, коли Буяльський забивав навіть у схожому стилі. Ось тут заважає максимально поперечка. Каркас воріт в цьому епізоді грає за Валмієру. Ще один момент наприкінці першого тайму. Кабаєв, він пробиває здалеку у ближній кут. Голкіпер не зовсім був готовий до такого удару, відтак зафіксувати м'яч одразу не зміг.
лише з другої спроби. На флангах атаки «Динамо» вийшли Кабаєв ліворуч, праворуч Назар Волошин, і доволі активними були обидва фланги. Другий тайм. Дивимося, що було у другій половині гри. Валмієра почала вже відповідати «Динамо», теж доволі активно, і бачите, що знову в цю ж саму поперечку м'яч влучає, але цього разу після атаки латвійської команди м'яч летить у каркас воріт. Знову непогана атака у їх виконанні. Це старт другого тайму. Нагадую, простріл, і ось тут пробиває прямісіньку поперечку Гує. Непогана атака у виконанні латвійської команди. Відповідь «Динамо». Лівим флангом атакують підопічні Мірчі Луческу. Дубінчак, його висока подача пробиває Караваєв вище воріт після того, як м'яч відскочив від суперника, Караваєв вирішив одразу ж пробивати. Ну і насправді доволі правильне рішення. Якби влучав по воротах у площину, то тут голкіперу було б дуже складно врятувати. А так бачимо, що м'яч летить вище воріт. Валмієр намагається вийти з-під пресингу, і Сергій Сидорчук ось так відверто притримує суперника. Жовта картка для капітана «Динамо», розумів він, що не встигає і змушений був фолити, змушений був порушувати правила у цьому епізоді Сергій Сидорчук. Ще одна атака «Динамо». Хороша передача на хід, на лівий фланг. Кабаєв, він з м'ячем розхитує суперника, скидає п'ятою Дубінчак, простріл і м'яч у воротах після удару Віталія Буяльського. Рахунок стає один нуль на п'ятдесят четвертій хвилині, початок другого тайму. Ну і київське «Динамо», як ви бачите, застало суперника зненацька ось цією швидкою атакою, де все відбувалося практично в один дотик. І Віталій Буяльський опинився у дуже правильному місці. Завершував цю атаку Буяльський, завершив він її дуже і дуже вдало. Відповідь від Валмієри. Латвійці швидко пішли вперед, хотіли вони відігратися, пропущений м'яч їх мотивував до цього. І погляньте, як легко їм вдається забити. Ось тут захист «Динамо» не був готовий до такої атаки. Дуже легко там на фланзі вдається Дубінчака пройти і виконати прострільну передачу вздовж воріт. Неприємний епізод. Динамівці буквально щойно вийшли вперед, забили. І тут же пропускають. Ось дивимося ще раз цей повтор. Не зорієнтувалися захисники. У центрі захисту діяли Сирота і Дячук. В цілому доволі непоганий поєдинок від обох. Сирота більше розпочинав атаки, Дячук багато роботи оборонної виконував. Але от в таких епізодах подекуди не догравали центральні захисники і дозволяли забагато своїм суперникам із Валмієра. Ось, наприклад, як тут. Погляньте, як просто вдається пройти опорну зону, де мали бути Сидорчук і Гармаш, вони там перебували, але м'яч відібрати не змогли. Навіс із флангу хороша подача, і тут добивання, м'яч летить повз ворота, а Кабаєв, він опиняється на ударній позиції, теж о, доволі непоганий момент для киян, але влучності удару Владислава Кабаєва забракло. Валмієра, коли забила ось цей м'яч, коли латвійці зрівняли рахунок, вони ніби відчули, що можуть ще й набагато активніше, почали йти вперед, але тут Сидорчук заробляє вилучення у цьому епізоді, він відмахується від суперника, і друга жовта картка для капітана «Динамо». Він пішов з поля, але склади вирівняли, все ж таки вийшов на поле Андрієвський замість Сидорчука. Ще одна атака у виконанні Валмієри. Удар здалеку, практично по центру. Моргун відбиває. Доволі непоганий поєдинок від Валентина Моргуна. І на цьому все. один один. Рахунок «Динамо» не змогло перемогти Валмієру. Ну а ви, друзі, заряджайте на улюблені види спорту разом із компанією Паріматч. Посилання у закріпленому коментарі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.